Отлично. Шо? Да если ты вы, но не выпил. А уже дружение. Ну я ти бачив проже? Не вер не перевершно. Бачив колись таке полум'я? Лише раз. Однак було це дуже давно. Що ж, це тільки почав. Ти маєш приш до руйнування? Схоже, Ми з'ясуємо той й справжні покликання. Що старуйте, пане Гордон. Я не що ви знайомі. ми оцей место з вами це велика честь. Прошу звільнить майку. Yes, я прочитала всі ваші книжки. Я думаю, що я тут зарад чули Почему про колобух на спаді пального? Нацисты дуже розвитку. Почались ув'язнення ймовірно спечетних повстанців. Шон, відошко, це у них Левелет, приміщення старої бійні. Вони хочуть розстріляти полонених. Ми повинні діяти. Тепер вороття немає назад. Пуститься курва в бій. Чуба не жалійте. Вийдіть із нічної кралі. Питань нема. Так, погано, що я не розсуваю їх ці текстури. В других іграх Assassin's Creed або Відьмак він раз прослизає, як сир у маслі між людьми. А тут застріє, ось бачиш. Окей. Шон може спекатись нацистів? Показник підозри розпоряду укола міні-мапи. Окей. Люк, візьми, Будь обачний. Лет. Эй, вы Так, відвезіть Люка до протоки. Угу. Добре, давайте тачку тоді візьмемо. возьмем. I see you're standing there, all of a sudden. But the graphics not bad. Off we go. You're fired. How did you get mixed up in this business? The Nazis. Do everything. Our liberty. Our pride. I never appreciated what we had. Так. Ви вважаєте, що не балакають, а я буду стежити за дорогою. Вроді кажуть, що вони нацисти забрали. От баба ще за рулем. Штовхнув. Забрали все що. Oh, british where are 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 in paris. bombing paris bombing german military installations inside the city my people have been supplying them with target coordinates i'm afraid we have a problem i i suppose we've been drinking a wee bit lately i've been meaning to cut back on the whiskey no i mean your friend does not have much time la villette is on the list of british targets christ almighty we need to get Vittoria out Скажи, их хочет расстрелять. Приехал. Ну шо, летс го.

Угу. Розуміло. Вартового тренациста зняти. А як крастись? Ага. Все зрозумів, побігли. Так, Час він до нас спиною повернеться, а часу залишилось. Не так багато Давай. Оба F1. А, ага, утримайся. Єсть. Далі шо. Все, do. Потрапити в приміщення бійні.

Да здесь трюбные шты, блядь. Предурочные. Предурочные. Добре, пришли вот сюда. Чё ты беешь думает, да? Ага. Давайте тут попробуем пройтись. Тут очки. Оба попали ключ вартового. oh now we're talking what's taking so long open this damn door sean Шон, я знав, що ти прийдеш. Вони ось ось мали спалити. You Як ти усіх ти колеку? Розповім потім. Мій ще не закінчилось. Шоне. Люк. дуже зачепило. Куля не мене, однак бомбардувальники вб'ють нас, all, нас say, якщо не right знайдемо укриття. Скільки ми have? маємо There часу? Ні, Скільки бомбардувальники вже почали. Вирушіть. всі в підвал. Угу-бу. Оце да. Мужні дії Шона надихають мешканців цієї околиці повставати супроти нацистів. Саме тому навколишня місцевість знову стала. Багристою на звільнених околицях рух опору сильніше і діятиме.